Ще раз доброго ранку усім, хто приєднався, усім, хто дивиться «Місто ранок» на телеканалі «Місто». Вітайте нашу гостю у студії, директор Грузинського культурно-освітнього центру Полтавського університету економіки і торгівлі Яніну Барибіну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, відразу до вас питання. Вперше, які враження? Повернулися з Грузії, все ж таки, що бачили, чим дивувала вас ця країна?
Ми сповнені емоцій, безумовно. І я, е, яка була не вперше в Грузії, і діти, тому що кожного разу відкриваєш для себе Грузію по-новому. Е, наш
Як взагалі вдалося, тобто, туди поїхати і в рамках, я так розумію, існує співпраця, якщо у нас існує культурно-освітній центр, як ця співпраця вилилась у те, що діти змогли побувати в цій країні?
е, Полтавському університеті економіки і торгівлі із дві тисячі тринадцятого року існує Грузинський культурно-освітній центр, і е, центр завжди долучається до всіляких ініціатив, е, які є з боку і грузинського братства Георгія, яке очолює Рамаз Бондович Заркуа, до тих фестивалів, які ініціює посольство, і взагалі грузинська сторона. І безумовно, що ми були неймовірно раді почути, що на Полтавську область надійшов лист від губернатора Імеретинського краю про те, що вони запрошують талановитих дітей Полтавської області відвідати молодіжний табір. Безумовно, це для нас був такий неймовірний сюрприз, і навіть не поставало питання, які діти це мають бути, тому що саме зразковий хореографічний колектив «Арабески» були постійними учасниками всіх тих заходів, які ми проводили, починаючи і від кінофестивалю, який відбувався і в Полтаві, і в інших містах України.
Угу.
І саме тоді, я пам'ятаю дуже гарно, в художній галереї імені Григорія Ярошенка посол Грузії в Україні Михаїл Уклеба відмітив дівчаток, настільки у них запальні танці.
Угу. І, мабуть, він тоді ще галочку собі поставив, треба запросити арабески.
Напевно, <laughs> зірки зійшлися. І е, саме е, припала нагода цим дівчаткам відвідати Грузію, і вони достойно представляли Україну, і Полтавську область, і Полтаву. І мені відрадно до того, що е, Полтавський університет економіки і торгівлі доклав е, також неабияких зусиль, аби ця поїздка відбулася. І е, це була для мене особлива честь супроводжувати тих дівчаток. І я дуже е, хочу подякувати, дозвольте, е, і Звернутися і до Валентини Губенко, художнього керівника ем, зразкового хореографічного колективу «Арабески», тому що коли ми виступали на сцені міста Кутаїсі, на центральному бульварі, це були неймовірні емоції. Я з захопленням дивилась на дівчат, переживала, тремтіла, <laughs> немов би перед своїм виступом. І в цей момент підходить один такий цікавий чоловік з виду справжній грузин <laughs> і запитує, де ви взяли грузина чи то грузинку керівника, який поставив танці? Я на нього з подивом подивилася.
Кажу, ні, наша.
Наша, дійсно наша. Він був неймовірно здивований, дуже здивований, тому що е, всі відмітили і ту техніку, яка є в, та, в танці, той, е, е, настільки танці є запальними, настільки дівчата проймаються грузинською культурою, вони вбирають в себе все найкраще. І е,
А от, до речі, пані Губенко, вона ніде не вчилася саме грузинським танцям? Чи це в неї так е, саме собою?
я вам скажу по секрету, дівчата здавали все про неї. Найкраще. <laughs> Тому що коли ми спілкувалися і про, і, безумовно, в таборі, знаєте, як дівчатка збираються.
Сіли за вогнищем ввечері, так, смажили щось на...
<laughs> Так, <laughs> за бісероплетінням, то розповідали дівчатка, що Валентина Губенко, вона мала дипломну роботу саме за ось цим напрямом грузинські, грузинські танці.
А, тобто не просто так вона навчає дівчат саме цій, так, культурі.
Тому не просто так. Так, з досвідом. І ще розповідали і, і дівчата, і мами, які також супроводжували, що перебуваючи, якщо не помиляюся, в Італії на фестивалі «Золоті піски Італії» і представляли якраз наші українки, наші полтавки грузинські танці, до них також підходили чоловіки, чи то керівники.
І такі, ми не зрозуміли, Полтава – це Грузія чи як, так?
Ви знаєте, вона в себе так увібрала, починаючи там від Боголюбського і е, Руссудан, дуже багато в Полтаві є, то також підходив один із колишніх те, танцюристів, <laughs> так, Сухішвілі, і також відмічав їхню техніку, їхні, е, їхні емоції, все, що вони можуть.
Угу.
І в Чехії також представляли дівчата, та, також грузинські танці танцювали.
І там теж плутали.
Але ми ж і Україну представили в Грузії.
Тобто були ще й наші виступи, так?
Звичайно, ми з дівчатами поділилися.
Угу.
Я співаю, вони танцюють, програму ми забезпечили. Було і українські, і грузинські.
Ви співали українські пісні. Ви самі володієте грузинською мовою? Чи, чи вчите зараз?
Трошечки вчу, І трошечки <laughs> десь так приблизно іноді й буває, але при цьому грузини підтримують.
І зараз, і зараз, вибачте, я перейду на грузинську. Так.
І, е, я споглядала, знаєте, так краєм ока, як же ж реагує публіка. То в мене враження було, що губернатор стояв і тримав кулаки, хоч би не помилилася. Емоції були неймовірні, підтримка була просто шалена. Більше того, ми, коли приїхали на репетицію, знаєте, ми самі в себе були на розігріві, тому що ті люди, які побачили нас ще без костюмів, вже залишилися, і потім була ще більша підтримка. І було неймовірно приємно, коли на концерт в Кутаїсі приїхали наші колеги, наші друзі із університетів, тому що універ... Полтавський університет економіки і торгівлі має гарні, дружні партнерські стосунки із деякими вузами Грузії.
Партнерські відносини. Угу.
Тому було неймовірно приємно, можете собі уявити, коли переживаєш на сцені, але при цьому бачиш вже рідні такі очі.
Уже рідні обличчя.
Так, вони привели з собою діток, вони привели з собою цілі родини, аби нас підтримати.
Я знаю, що ви там мали можливість поспілкуватися не лише з дітьми, які представляли інші творчі колективи у таборі, а ще й молодь була присутня, так?
Угу.
Груз-, студенти грузинських університетів.
Так, були і студенти саме вузів Імеретинського краю, тобто, як у нас Полтава, Полтавська область, але у них місто Кутаїсі, але Імеретинський край.
Угу.
Ось, і були студенти саме із Імеретинського краю. Вони ж такі ж студенти, як і наші, творчі, шалені.
Веселі, шалені.
Дійсно, про те, що шалені студенти, шалена молодь, можна говорити годинами. Я була вражена самим прийомом з боку і студентів, не тільки організаторів всього того Імеретинського краю. Коли ми приїхали безпосередньо в табір, чую галас. Ми знаходились на першому поверсі, діти піднялися на третій. Неймовірний галас. дев'яносто чоловік колективу, всіх тих дітей, які були присутні в таборі, вони вигукували, вітали словами «Слава Україні!».
Ого, круто! Я уявляю, як це було.
На День Незалежності ми трошечки були засмучені, накрапав дощ, самі розумієте, курорт Урекі, магнітні піски, як не піти на море.
Угу.
Але при цьому нам не дали ні хвилини того дня. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, в Україні, коли б у мене було настільки багато емоцій, тому що з нами враження було, святкувала вся Грузія. Не тільки Імеретинський край, не тільки Аджарія, а коли ми вранці виходили на вулицю, звідусіль лунало «Слава Україні!» І відповідь «Героям слава!».
Нічого собі. А скільки, до речі, ви там були днів?
Вісім днів ми були.
Трішки відпочили чи все за танцями так і пройшло? Ну, все ж таки, літо, сонце, Грузія, море.
Були і танці, був і відпочинок. Підтверджую, що дівчата виконали програму по повній. Нехай Валентина Юрівна не переживає, гімнастика була з самого ранку. Я думала, що я також буду в такому режимі, але дали й мені послаблення. <laughs>
Зрозуміло. Я бачила у сюжеті відео, де ви їсте грузинську кухню. Я знаю, що вона є дуже смачною, дуже м'ясною. От які враження від того? Ви вже не перший раз у Грузії, можливо, щось новеньке для себе відкрили.
Новеньке я відкриваю для себе постійно. Я б сказала, що у грузинів є така, таке вербування, знаєте, українок, ем, через кухню, через пісні, через танці. Мені було дуже приємно, коли ми відвідували різні заклади харчування і запро... були також на запрошення губернатора і його заступників. Також на, спіль... на спільному обіді, то наші дівчатка вже знали, що таке хачапурі, хінкалі, аджапсандалі, тому що перед тим, як ми їхали, вони вивчали, цікавилися, запитували про грузинську культуру, історію, традиції. Було дуже приємно, що Україну представляли достойні.
Ну, діти так підійшли, так.
Так, вони завжди могли підтримати розмову. Коли ми були в Кутаїсі, також нам організували екскурсію. Коли ми піднялися на гору храм Галатіані, дівчата, знаєте, видно було, що вони пройнялися, і коли ми підійшли до могили, могильної плити царя Давида,
Угу.
я бачила ці емоції.
Ну, вони вже знали, так?
Вони знали, так, вони коментували, і екскурсовод нам розповідала, вони могли щось підказати, ну, не підказати, але щось доповнити, прокоментувати, то, безумовно, це, знаєте, підкуплює.
Що вони бачать і наскільки... Угу.
І такий момент, я, наприклад, не, не знала деяких моментів, що мене вразило. Могила, могильна плита царя Давида, вона таких неймовірних розмірів, як то кажуть, в, в зріст самого царя.
Угу.
І він побудував саме цей храм Галатіані і заповідав, щоб його похоронили при вході до храму, аби кожна людина, заходячи до храму, наступала на його плиту, тому що він грішник. Розумієте, чи не сама найправедніша людина Грузії вважала, що він великий грішник, аби кожен, кожний прохожий наступав.
Угу.
Але ми не змогли цього собі дозволити, безумовно.
Не зробили.
Святиня, дівчатка, дівчатка пройнялися.
Круто, дуже цікаво. Ну і таке питання, звичайно, емоції перші так є, в них перші, вас нові, знову ж таки, повернулися додому, коли наступний раз їдемо?
Хочеться якомога швидше.
Тепер ж, е, тепер взимку, бо я знаю, там е, Грузія, вона чим цікава, що там і влітку можна відпочивати на морі, а взимку там гірськолижні курорти працюють, так?
Так, Бакуріані, так, безумовно. Ось незабаром в жовтні є таке свято Тбілісоба. Це День міста Тбілісі, а одразу після повернення із Грузії наші, наші друзі, наші колеги, з якими ми там знайомилися, святкували Батумобу, це День міста Батумі.
Там Батумі. <laughs>
Так, є свято Лесяоба, тому що грузини шанують пам'ять ім'я Лесі Українки.
Вона дуже часто там відпочивала, так? Я знаю, вона хворіла, там дуже клімат такий пі- підходящий.
Вона так хворіла. Так, і в Кутаїсі, вона одразу приїхала в Кутаїсі, і дівчатка постійно запитували, покажіть нам, де проживала Леся Українка. Ми знаємо, що тут була написана лісова пісня. І е, я проходила повз дівчат і чую, вони розмовляють, що а коли ми приїдемо в Полтаву і будемо читати Лесю Українку, ми тепер будемо знати, про які вона краї писала, що вона уявляла.
Ви їздили, так? Ви бачили безпосередньо це <laughs> те місце, власне.
Так, так, і е, крім, крім Кутаїсі, ми були ще з дівчатами і в Батумі, нам також організовували поїздку, і також були в тих місцях, де зупинялася Леся Українка, але ж е, постійно наголошувала вся наша компанія на тому, що не забувайте, що Давид Гурамішвілі у нас, він теж наш козак, <laughs> у нас багато поєднує. І е, першого серпня і Грузинський центр Полтавського університету економіки і торгівлі також долучився до вшанування пам'яті Давида Гурамішвілі в Миргороді. І е, така особливість, чомусь так зійшлися зірки, Леся Українка і Давид Гурамішвілі померли в один день.
Я не знала цього.
Уявіть собі, як багато.
Дій- Дійсно цікавий такий факт, такий збіг якийсь історичних обставин.
Так, так.
А, зрозуміло, е, ми тоді збираємося, так, ви казали, в жовтні. <laughs>
<laughs> Хотілося би, можливо, хтось почує нас сьогодні в ранковому ефірі. <laughs>
Так і захоче запросити. А вони коли до нас? Тому що працює культурно-освітній центр, я знаю, що багато студентів з Грузії навчаються в університеті економіки і торгівлі.
Так.
А от, можливо, такі подібні делегації, їм, я впевнена, також є що показати і творчі колективи, і студентська молодь, яка хоче переїхати до нас. Чи відбуваються, скажімо, такі зустрічі, але в зворотньому порядку?
Щодо творчих колективів, я думаю, що нас почує і обласне управління культури, і міське управління культури. Хотілося б, ми завжди будемо раді прийняти, приймати і гостей і приймати безпосередню участь в організації заходів. А університет, безумовно, підтримує і наукові, і культурні зв'язки. Отже, у нас заплановано низку наукових конференцій, в яких, безумовно, беруть участь і наші викладачі з поїздками до Грузії, до кращих університетів Грузії. Це Кутаїсі університет імені Церетелі, це наші друзі, давні наукові друзі. Університет імені Шота Руставелі Батумі, один із найпотужніших університетів Грузії, і о, ті вузи, які знаходяться в місті Тбілісі.
Угу.
Ось тому ми сподіваємося на подальшу співпрацю і будемо чекати гостей в себе.
Що стосується мови вивчення, так, у нас залишається небагато часу, от хочеться дізнатися, можливо, дійсно, хтось почув, кому треба почути, що <laughs> хочеться і вам в Грузію, так, і до нас запросить колективи.
Угу.
Можливо, наші телеглядачі, хто зацікавився, також перейнявся такою, скажімо, грузинською культурою, дуже такою красивою та пишною, і хоче навчитися цій мові. Це можна зробити десь у Полтаві? Ваш центр надає подібні послуги?
Звичайно, в Грузинському культурному освітньому центрі «Поет» ми вивчаємо і мову завдяки якраз тим грузинам, які є членами нашого колективу.
Це студенти, в першу чергу.
І це і студенти, і це та діаспора, яка є.
Ага.
В Полтаві вони завжди на всі, всі заходи відвідують, тому коли доводиться мені щось, є бажання вивчити, вони завжди радо допомагають, завжди.
Зрозуміло, я дуже дякую вам за розмову. Якщо маєте щось додати, маєте хвилинку. Е, можливо, привітати грузинів із е, тим, що в них свято, бо у нас скоро день міста, в них скоро день міста.
Так, я сподіваюся, що ще до жовтня ми зустрінемося не один раз. А взагалі хочу запросити всіх тих телеглядачів, наших дорогих полтавок, полтавців, долучатися до всіх тих заходів, які проводить Грузинський культурно-освітній центр Полтавського університету економіки і торгівлі, і ви ніколи не залишитеся байдужими, як і ті сьогоднішні школярки зразкового, так, зразкового хореографічного колективу «Арабески».
Яким випала честь, так? Ну, я думаю, що ми повинні подякувати дівчатам з колективу про те, що вони дійсно показали на вищому рівні, якою є Полтава, якою є Україна. Вам, пані Яніно, я дуже дякую за розмову. Дійсно було дуже цікаво. Особисто для себе дізналася багато нового.
Дякую вам.
Вам, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні говорили із директором освітнього культурного центру Полтавського університету економіки і торгівлі грузинського Яніною Барибіною. Ну, а далі у нас на черзі знову музика. Не грузинська, українська, але слухаємо відразу після. Дивіться новини, партнер програми «Аптека нуль три».